І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Ukraine States The Great Reborn. За Україну, зрозуміло, що. Так, зараз моя мета, на чому я хочу зараз зупинитись, це взяти Скандинавію. Цей клятий пролив, це просто... А, у мене атомних бомб немає, я всі атомні бомби витратив на цей пролив. Це просто через нього перейти, це окремо пекло. Коротше, це така моя міні-мета зараз взяти Скандинавію, щоб вивільнити війська і дуже плотно і щільно вдарити в Німеччину і в Австрію. Я просто хочу красиво це зробити автонаступом, щоб прям вони одразу посипались. Давайте, дев'яносто дев'ять. Є, нарешті я сюди перейшов. Нарешті. Тут вже внутрі трохи легше буде, сподіваюсь. Хоча тут ще один пролив і так далі, але тут вже є можливість по-різному їхати. Ось так. Об'їжджаємо зараз. Все. Ой, ви тепер в оточенні. Що ж робити? Що ж вам тепер робити? Все. Мені тут достатньо зайти, чи перейти через Копенгаген і все. І все буде красиво. Давай, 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 давай. дев'яносто вісім. Так, моя авіація. Я дико вибачаюсь. Літаємо сюди. А, тут ще укріплення, які бомбочка натримайте. Мені байдуже, я сюди зайду. Ще бомбочка тримайте. Мені байдуже, я сказав. Я зайду сюди, обов'язково зайду. Хочете ще бомбочку? Буду вам ще бомбочка. На, тримайте ще бомбочку. Тут я автонаступом користуюсь. Просто тому що завдяки тому, що ми тут топимо всі їх конвої, вони фактично без постачання там. <gasps> Все. Я перейшов куди треба. Все, зараз вони тут посипляться. Зараз вони прям посипляться. І конвої просто... Ну, хоча вони не тільки конвоями обрізані, тут фактично вони просто вже повністю в моєму оточенні. Я просто хочу спочатку розібратися зі Скандинавією, тому що так красивіше буде виглядати. Так, з Японією у нас також все тут нормально. Японію пізніше, ми спочатку капаємо Німеччину і так далі, а потім вже Японію. Ой, дивіться, як вони посипались просто з півдня. Ще танчики, які прям їдуть максимально швидко. Все, вони посипались. Я такий, щоб одного танчика, один танчик чисто відправити по півночі вгору. Просто настільки далеко, наскільки він зможе заїхати. Вперед. Та й один танчик можна в підтримку. Ось так, другу провінцію. Так, і якщо я зараз візьму вас всіх, то тут ще є. О, ні, так, тут шість дивізій, насправді так кажучи, було б. Треба було б вам зробити ще шість дивізій. З цього боку агресивно атакувати. Та давайте. Я створю шість дивізій, бо ви втратили шість дивізій. Все вперед. Тут червоним, але мені тут важливіше просто їх затримати, щоб вони не відходили і так далі, і просто, просто виснажувати їх. Тут зараз танчики ззаду підійдуть також, тому все нормально. Зараз Скандинавія чисто автонаступом капне. Паде. Так чи інакше, тому все нормально. Я зараз ще тут з цього боку в Осло зайду. Ну, їм кінець. Їм кінець. Все, ми тут вийшли з оточення, тут у нас міні-оточення було тут. Також, я сподіваюся, зараз вийдемо з міні-оточення. Головне, щоб вони тут порт не, не здали.
Ось тут вас, тих, хто ліворуч, не, не атакуйте, не треба. Хоча зараз ми в Осло зайдемо. Коротше, прекрасно, прекрасно, все красиво. Могло бути краще, але і так красиво. Ну все, тут сто двадцять, сто двадцять дивізій, тут сто двадцять дивізій. Ну, сто двадцять мінус шість. сто чотирнадцять дивізій і двадцять чотири танчика з цього боку. Прекрасно. Та ні, все вперед, автонаступ все ж таки. Просто потрібен час, щоб вони виснажились. <laughs> Щоб не я виснажився, вони виснажились. Так, в сенсі, ми ще не в Осло. У мене тут прям зручних аеродромів нема. двісті сюди, чотириста сюди. Нехай шістсот сюди. Ой, трохи перестарався. Все ось так. А тепер О-, Осло атомна бомбочка. І атакуємо. Все. Ще з однією атомною бомбочкою. Що, капаєш? Капай. Давай, капай, капай. Ну да, тут ще. Ще сюди. Да, з цим рельєфом, на цьому рельєфі робити автонаступ. Це самогубство. Агресивний наступ, але нормально. Ну, потрохи відбиваємо їх навіть таким агресивним наступом. Все. Норвегія капнула, тут зараз поменше військ буде. Мінус норвежські війська. Ну, тут ще висадки попідготовуємо. Все? А вже, ви вже готові? Ви вже готові висадки? Блін, від, будемо зараз відволікатись. А, вони ще не всі приплили. Висадки та готові, війська в мене ще не всі приплили. Ні, давайте спочатку Скандинавія. Ну, бачите, тут Скандинавія звужується і звужується, все. Все буде красиво, почекайте. Дайте трохи часу їм. Але постач... ось найгірше це постачання. Ось відсутність постачання це просто найгірше, що тут може бути. А тут якраз у нас жахлива відсутність постачання, плюс гори. Гори плюс відсутність постачання це просто найкраща комбінація, яка тільки може бути. Але я не збираюсь вимикати автонаступ, ми впораємось. Ми достатньо сильні, я що, дарма качаюсь. Я так кажу, що я прям так сказав, дарма качаюсь, як будто я прям щось тут качав в останній час, ні, я просто, я просто перемагаю. Да, але тут я втратив зараз дуже багато людських ресурсів, скоріш за все. Так, я дико вибачаюсь. Аеродром є? Тисяча... Так, прекрасно. Сюди. Сюди. Ой, тепер у нас і перевага в повітрі є. І найважливіше це раз, бомбочка. Ой, не туди кидаю. Сюди. Тут ще мої союзники допомагають їм триматись. Ну все, дивіться, їх тут прям лишилось трохи. Так, є, це було складно. Війна зі Скандинавією, це було справді складно. Бо так чи не інакше це гори. Неймовірні, неймовірний простір і купа гор. Це просто жах. А тепер в мене тут звільнилось. Зараз вони тут зайдуть ще сюди. Все. Ось ці п'ять армій по двадцять чотири дивізії, які я ставлю ось так. Кудись сюди дивитись. І ще п'ять армій по двадцять чотири дивізії, яким ставлю сюди дивитись. Коштанчики. Ваша мета буде... Хм, Берлін, скоріш за все. Ось так. А далі подивимось. Тут я побачив, що у інших фільдмаршалів нема наказів, тому ви також плануйте. Так, і в мене тут дуже сильно посипались фронти. Так, от Європа. У нас тут є... О, Західний фронт приєдную.
І ти з Азії йдеш в Західний фронт. У нас є Східний фронт. Так, ти також Західний фронт. Ти зі Східного фронту. Ти де? Ти також Західний фронт. Ти. Південна Америка. Ви Норвегія, ви також Західний фронт. Азія — це Азія. Африка, ви також тепер Азія. І ця Азія — це тепер Західний фронт. Ти Східний фронт, та лишайся. Лишайся, де стоїш, байдуже. На тебе байдуже. Все. Трохи підправив фронти. Зараз всі підійдуть. Я навіть не знаю, чи є сенс тут щось перекривати. Давайте ось тут, ось тут, ось тут точно нема сенсу. Давайте ось так, щоб воно як спільним кордоном було. Та й байдуже все. Хотілося б Японію побільше перекривати, щоб їм прям ось так з постачанням було дуже складно. Якось ось так. Що топимо їх флот? Ну, прекрасно. Так, тут ще просто не всі приплили, тому я вас не пускаю нікуди в наступ. Так, <clears throat> автонаступом я навряд чи прям задавлю їх. Треба спочатку підготувати якісь прориви. А що, як? Так, в мене тут є танчики. Це ж прекрасно. Танчики, ви зараз не тут будете. Ми почнемо з Угорщини. Ось тут у нас ріки нема, між цими двома ріками. Ріками. Встанемо. Так, у вас нема фільдмаршала. Тримайте фільдмаршала. У вас буде в майбутньому тут щось типу фільдмаршала. Для початку генерала якогось зроблю. Потім підвищимо його. І Будапешт, Будапешт. Яка в мене кількість дивізій? тисяча двісті сорок сім, прекрасно. Всього. Так, ви всі на місці? Всі на місці. Я думаю, сильно над плануванням вам можна не паритись. Поїхали. Ти йдеш прямо в Будапешт. Йдеш в Будапешт. Будапешт. І в Будапешт. Щось. Щось ось таке. Е, перед цим було б ідеально ще підвести сюди авіацію. Зараз так, тут трохи авіації підвів. Так, трохи. Чисто по дрібницям. Більше, всього-навсього більше десяти тисяч. Все, у, танчики прям дуже швидко їх пробили. Все, <laughs> дивіться, як ми заїжджаємо. Так, ти після Будапешта через Shift їдеш вздовж цього моря в Відень. Ой, вздовж цього моря, вздовж цієї ріки сюди. Ти їдеш праворуч від цієї ріки, ти другою провінцію, щоб якщо я бачив тут провінції, другу провінцію якось намагаєшся. Ці танчики будете також другу провінцію, але ось тут ліворуч їхати. Ось так, прям прорив зробимо повноцінний. Підтримка, все вперед. Це, це буде швидко, зараз проїдемось. Вперед, зразу поїхали далі. Так вони ще не готові, а вже ж Афганістан хоч що, нічого не дам. <laughs> Дивіться, і справді їдемо, зараз в Відень заїду. Блін, ну давайте, якщо ви впораєтесь, Ти їдеш далі в Мюнхен. Ти їдеш далі ось так. І Штутгарт. Ти через Мюнхен також. Штутгарт. Якщо я так зможу проїхатись, це буде, це буде прям прекрасно. Ти також ось так по півночі прям в Штутгарт. Ти, якщо колись їх наздоженеш, то також якось по півдню більше в Штутгарт. Ну, щось, щось таке. <laughs> Вперед. Ще краще в Прагу б заїхати, насправді так кажучи. Щоб капнути Австрію, Австро-Угорщину. І подивіться, як я просто їх розношу. Розвожу скоріше. Давайте ні. Тут ми завертаємо в Прагу. Ви тут через Брно теж в Прагу. Ти сюди доїдеш, поїдеш в Прагу. І ви шість, якщо колись... Не, вас. Вас поки що. Про вас поки що забуваю. Вперед. По черзі, все по черзі. Авіація. Давайте чотири тисячі всього сюди відправлю. Сподіваюсь, всього чотири тисячі вистачить. Так, всього чотири тисячі літачків. Брно мене, типу, зупиняють. Давайте бомбочку на всяк випадок. Щоб в них навіть думок не було про те, щоб мене зупиняти. Так, тут щось неприємно. Оце через річку. дев'яносто вісім. Окей. В Австрію якусь кількість авіації. Тримайте бомбочку. Ой. А що вас, типу, зупинило? Я забороняю вас зупиняти. Ми маємо заїхати в Прагу і капнути Австро-Угорщину. Зараз буде. О, а ти вже тут. Сюди і через Shift в Зальцбург краще. О, я сказав Зальцбург. Так, тут холми, гори і так далі. Це все неприємно дуже. Щось там всі один одному оголошують війну. Головне, щоб в мене кордон з новим ворогом не з'явився. Так, о, Бразилія, почекаєш. Прага. Так, Прага в мене є. Там Куба і так далі. Що, хто далі? Зальцбург. В Зальцбург я вже йду. Так, ви в п'ятьох також краще в Зальцбург. Ну і давайте піхотку в Зальцбург. Тут створимо оточення. Просто тому що одна провінція переходу. Тому б не зробити оточення. І одразу якось. Все просто я одразу якось починаємо закривати. Просто якось, хоча б якось. Все, ми їх тут перекрили. Зараз одразу закриємо це оточення. Пройдемось в Зальцбург. Імперія Києві проти нас. Як байдуже. При цьому тут мої союзники внутрі імперії Києві стоять. Ну, байдуже. Все, зараз тут ми швидко все закриємо. Вони зараз швидко капнуть. Тут можна було б ще <laughs> обрізати, зробити оточення. То вони занадто близько до мого кордону. <gasps> Ужгород! Вони контролюють Ужгород! Та ви офігелі. О, Австро-Угорщина капнула. Прекрасно. А, так, тут ще б фронт був би нормальним, було б ідеально. Блін, мене дивізії не вистачає, щоб все прикрити серйозно? Ви серйозно? Нічого страшного. Та все, дивіться, їх тут дуже мало. Тому вперед ви. Вперед. Агресивно. Танчики. Вперед. Просто перевіряю, щоб у всіх стояли. Агресивний наступ. Відправляю вперед. Все, вам кінець. Дивіться. Давайте, три. Все. Уху, як красиво! Це те, чого я хотів. Да, там ще лінія Мажино і так далі. Нам доведеться, ми там трохи посамовбиваємося об лінію Мажино, але нічого страшного, подивіться на це.
Так, ем, добийте тут їх. Що ви тут? Чого чекаєте? Це агресивний наступ, коли ви не атакуєте просто оточення. Що за агресивний наступ? Коротше, все. Німецька імперія сипеться. І нам залишиться тільки Бразилія і Аргентина. Що ж, якщо там автонаступ вже працює, то поплили. Так, Японія дешифрувала нас. Ми поки висаджуємось. Німецька імперія капнула. Німецька імперія капнула. Тут нехай дозакриваються оточення, які є. Там з Кита. А, це Савок. Я чомусь подумав, що це з китайців. Коротше, з їх союзників тут позакриваємо. Так. Південна Америка. Скільки в тебе дивізій, якщо? <laughs> сто сімдесят чотири максимум. І тут висадка в сто двадцять дивізій. Саме висадкою сто двадцять дивізій. Цікаво, як вони це витримають. Так, чи ми навколо... Ми не повністю навколо. Давайте повністю навколо них плаваємо. Чи треба мені прям усюди тут плавати? Та навряд чи вони тут будуть висаджуватись. А, і то. Так, коротше, перекрив... видаляю зайві. Зайві місця. Африку видалю. Нехай нормально. Давайте швидше, швидше пливіть. Так, стоп, що? Ого, ого. Вони прям дуже хорошо свої порти захищають. Я цього не очікував. А я б... Блін. Як би я зараз не потрапив, не би потрапляв в оточення такими темпами. Окей. Ого. Вони дуже хорошо себе захищають. Дуже хорошо. Треба віддати їм належне. Так, моя ж мета зараз буде їх оточити. Але не усюди. Цей порт не так хорошо захищений. Зараз їх порти поопиняються в оточеннях. Я їм це забезпечу. Блін, дуже, дуже небезпечно. Тут дуже, це дуже небезпечно. Прям дуже небезпечно. Я не очікував такої великої кількості військ в оточеннях, особливо тут. Так, дуже уважно слідкуємо за висадками. Ми ще приплили не прям з повною організацією. Ми, ми, прили, ми самі по собі приплили виснаженими вже. Трохи. Ну, якби тут... М-м-м. Як боляче, ми... я втрачу зараз купу дивізій, скоріш за все. Просто, скоріш за все, я втрачу купу дивізій зараз. Так, тут. Хтось би вийшов сюди, в цю провінцію. Це зараз оточити, хоча б один порт взяти. Хоча б десь один плацдарм. Але вони прям дуже хорошо свої порти захищають. Я, я здивований. Неприємно здивований. Я не взяв... Ой! Ой! Фух. Я чуть не сказав, я не взяв жодного порта. В Сан-Паулу. Вони південні порти не захищають. Окей. Агресивно розширяємось. Тут прорив. Ой, тут підтримка. Так, якщо ви встигнете сюди ще підійти, і ми тут об'єднаємось. І теоретично треба намагатись пробу взяти тут порт. Давай, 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 давай. Майже, майже. Уху-ху. Плюс порт. Тут. Затримувати їх. І об'єднатись тут. Так, тут, на жаль, ми з портом не впорались. Тут. Зараз візьму тут ще порт. Нормально, все не так жахливо, як могло би бути.
Але жахливо. Ну, не так жахливо, як могло бути, але жахливо. Так, ви тут об'єднайтесь. Блін, тут ми йди на південь. Ні, прикол в тому, що ось тут на півдні в них більш якісні регіони, але вони, вони їх гірше захищали, ніж північні. Фух, плюс Ріо-де-Жанейро. Де Жанейро. Тут зараз також пооб'єднуємось. Тут об'єднаємось. Фух. Не всі висадки вийшли поганими. Так, робимо ось такий фронт для всіх, хто нікуди не приєднаний. Ось тут у нас є порт. Це прекрасно. Тут нам достатньо просто об'єднатись. Є, і ми тут живі. Також видалю, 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 видалю. Спільний фронт. Ти, вам головне вийти сюди. Вам підкріплення. Так, ви. Щоб якось виживіть. Так, в захист. Ну да, ось тут. В цій армії мінус одна дивізія. Він сюди. Візьміть цей порт, візьміть цей порт, і ми перемогли. У, ми тут порт взяли. Фух, все. Враховуючи те умови, ті умови, в яких ми були, я вийшов без тільки з втратою однієї дивізії. Знову ж, враховуючи умови, в яких ми зараз висаджувались. Ну, це ми прям дуже хорошо зробили. Головне тут зараз об'єднатись. Так, через скільки ти тут будеш? Через п'ятнадцять годин я. Через двадцять дві години. Троє з вас сюди. Ми маємо зайти швидше. Мені байдуже на все. Все. Фух. Ми живі. Це була дуже небезпечна висадка. Дуже небезпечна висадка. Але зараз ми тут об'єднаємося, я відправлю підкріплення і будемо просто розносити Бразилію за те, що вона зробила зі мною. Це жорстоко, ну це жорстоко. Але я живий. Живіше всіх живих. Що з цього боку? О, з цього боку також щось цікаве. Там тільки одна дивізія, але тут я не уявляю, як нормально атакувати. Але спробую ще з півночі щось робити. Що ж, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів. Коротше, підписка, вподобайка, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!